А чим займаєтесь?
Сонячні станції, резервне живлення.
Чим займаєтесь? А, все, я вже узнав. Я вже узнав. Мене інтересувало, там оце ви показували, була реклама 16 кіловатна батарея.
Поняв. Поняв, да, то жарти все. То жарти і старе відео.
Я вже зрозумів, да. Відправив друзям, вони кажуть: "Валера, ні".
<laughs>
Бо я якби в цій темі теж, мені це воно інтересно, у мене дома стоїть інвертор гібридний, якби станцію зробив, і воно мені дуже цікаво, ну,
Поняв. Ну, сонячні панельки, якщо що, в наявності така історія є, зараз ціни на них гарні.
так.
Якщо брати от такі маленькі, там 400, там 20, 400.
Ні, а 500, скажіть мені, будь ласка, 535 или 550?
Да, вже 580 тоді треба дивитися.
А хорошо, 580.
Зараз в тому розмірі десь 150 доларів одна панелька буде.
150, да?
Да.
Це я вас зрозумів, буду знати.
Це вже буде 580 в розмірі, як от там взяти рік назад, якраз 530. Тобто по розміру вона ж така, це N-Type йде вже.
Ага, а,
Це лонгі панелі. N-Type, вони з 15-річною гарантією йдуть, а не як раніше з 10-річною йшли. І гарантія на генерацію там уже 30 років іде, а не 25.
ага. Я вас зрозумів.
Угу.
Все, дякую.
Гарного дня, на все добре.
Ага.
Хочу 16 кіловатну панель.
16 кіловатна панель. Класика. Йдемо далі.